Коли ми говоримо про те, як CRM-система допомагає у роботі із запереченнями, то тут насправді є очевидним той факт, що CRM-система є незамінним інструментом для покращення роботи з запереченнями, оскільки вона дозволяє, найперше, аналізувати попередню взаємодію з вашим клієнтом. Це допомагає зрозуміти його потреби та типові заперечення. Також використання CRM-системи дозволяє відстежувати заперечення в реальному часі, тобто менеджери можуть і мають вести нотатки, обмінюватись досвідом в команді. І, звісно ж, дозволяє персоналізувати пропозиції. Тобто на основі даних CRM-системи можна адаптувати свою комунікацію до кожного клієнта. Насправді заперечення – це не перешкода, це лише можливість краще зрозуміти вашого клієнта і адаптувати власну пропозицію до його потреб. Використовуючи правильні стратегії комунікації, слухаючи клієнтів, демонструючи свою експертність, ви зможете перетворити навіть найскладніше заперечення на успішну угоду. І коли ви хочете зробити цей процес ще більш ефективним, то ласкаво просимо до нас. Ми допомагаємо з впровадженням CRM-систем. CRM-система спростить вашу роботу із запереченнями і підвищить результативність вашого відділу продажів. Також в нас є послуга контролю якості відділів продажів, де ми безпосередньо вивчаємо, детально аналізуємо та покращуємо роботу саме ваших менеджерів з продажів.